Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зе Ес У своїм успішним наступом змусили тікати окупантів на Харківщині. Водночас Кремль усунувся від ситуації, яка відбувається в Україні. Таку думку в ефірі двадцять четвертого каналу висловив військовий оглядач Денис Попович. За його словами, у Харківській області стався колапс оборони російської армії. Попович вважає, що такий феномен втечі російських військ можна пояснити морально-психологічними причинами. Перед окупантами постало питання, навіщо взагалі утримувати ці землі, якщо військово-політичне командування у Москві фактично самоусунулося від виконання своїх обов'язків, зауважив військовий оглядач. Він зазначив, що у той час, як на Харківщині валився російський фронт, Владимир Путін мав купу інших справ. Зокрема, російський диктатор відкривав колесо огляду у Москві. Залишившись фактично без керівництва, росіяни замислилися над тим, який сенс проливати свою кров. Це одна з причин такого стрімкого відступу російської армії, зазначив Попович. Військовий оглядач наголосив, що при цьому російські військові на Харківщині не отримали жодних вказівок із Москви. Рішення відступати ухвалювали командири на місцях, сказав він. Попович зазначив, що Кремль взагалі ніяк не коментує ситуацію, що склалася на Харківщині. Хіба що російське Міноборони спробувало якось прикрити втечу своїх солдатів, вигадавши байку про перекидання військ на Донбас. Він додав, що окупанти опинилися у складній ситуації. Харківська область для росіян втрачена, розвивається наступ у Луганській області. Також постає серйозне питання щодо майбутнього, яке чекає на російське угрупування на Херсонщині і на півдні загалом, сказав Попович. Військовий оглядач припустив, що мовчанка Кремля пов'язана з тим, що Владимир Путін та його оточення ще не сформували свою позицію щодо того, що відбувається в Україні. Бездіяльність верховного головнокомандувача Збройних сил Росії Владимира Путіна може деморалізувати інші російські підрозділи на території України. Особливо це стосується тієї частини російських військ, які опинилися фактично в оточенні на правобережжі Херсонщини. Ми постійно обстрілюємо росіян з «Хаймарс» та артилерії, їм на голову сипляться ці снаряди. І неможливо відступити за Дніпро, оскільки переправи знищені. У цих умовах окупантів на Херсонщині може теж виникнути питання, а що ми тут взагалі робимо, сказав військовий оглядач. Попович вважає, що якщо Зе Ес У ще трохи натиснуть на окупантів на Херсонщині та Запоріжжі, то цілком можливо, що ті візьмуть приклад із харківських підрозділів і теж покинуть захоплені території. Зазначимо, командувача військ Західного округу Росії Романа Берднікова зняли з посади. Це трапилось після успішного наступу Збройних сил України на Харківщині. За даними української розвідки, Бердніков не пробув на посаді місяця, адже призначили його буквально двадцять шостого серпня цього року. Після серії поразок від українських сил оборони вчергове змінено командування Західного угрупування Збройних сил Росії, повідомила наша розвідка. Тобто з посади пішов командувач військ Західного військового округу генерал-лейтенант Роман Бердніков, який пропре...
який пропрацював п'ятнадцять днів та побив рекорд свого попередника. Останній генерал-лейтенант Андрій Сечовий командував округом аж три тижні. Натомість у Росії вирішили, що з метою відновлення стійкості управління угрупування його очолить командувач управління військ «Центр» генерал-лейтенант Олександр Лапін та його штаб. Він перемістився з Луганська до командного пункту Західного управління. Ба більше, вороже командування розглядає рішення щодо подальшого проходження служби Романа Берднікова. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.